Це тема, про Europe на якій я зупинюсь сьогодні ввечері, Європа вся зараз знаходиться в стані змін. Вона мі міняється uh, насамперед через ту економічну кризу, crise, bonnet, яку я згадав, і через також кризу euh, фінансову. Я не буду повертатися до економічної кризи як такої. Офет сі усінкріз йдеться також про кризу рішень, про кризу легітимності, яка на сьогоднішній день відбувається в на європейському рівні. Compris, uh, Ми зрозуміли uh, uh, в uh, цілому, uh, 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 в чому полягає uh, ця фінансова uh, uh, криза. Uh, Ми створили uh, єдину валюту uh, європейську l l і uh, uh, інституційна uh, архітектура була неповною. І ми збудували цю архітектуру таким чином, бо треба було знайти компроміс, коли йшлося про створення єдиної валюти конструкцію політичного розбудови, ми також хотіли створити інституційну систему, euh, яка яка б запрацювала б, коли все коли все буде налагоджене, все буде Alors, йти sait, нормальним чином. Bien, але arrive, оскільки не все. Euh, Завжди йде як, як належно, як yeah. думається, треба було якось протистояти і труднощі.